За декілька місяців сто шістдесят військових із дев'яносто третьої та дев'яносто п'ятої бригад отримали статуси учасників бойових дій. Завдяки цьому українські бійці можуть користуватися пільгами. сто чотирнадцять захисників України отримали бажані документи завдяки правозахисникам із громадського об'єднання «Січ». Вони кажуть, поки всі необхідні папери оформляли без звернень до суду. Проте є й такі випадки, коли без цього не обійтись. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
Для українського військового отримати статус учасника АТО – важка справа, та бійцям дев'яносто третьої та дев'яносто п'ятої бригади це вдалося. Дніпропетровські правозахисники за два місяці зібрали необхідні документи та відправили їх на розгляд профільної комісії у Київ. Звідти ж прийшли позитивні відповіді.
Еще около пятисот, по пятистам человекам собраны материалы для получения ими статуса участника боевых действий. Мы держим, держим руку на пульсе, стараемся помочь нашим ребятам, так как, ну, действительно получается, они при-, приезжают на ротацию, э, десять дней они в отпуске, де-, от десяти до двадцати дней. За это время они вполне могут сделать, по-, подготовить пакет документов для получения статуса участника боевых действий.
Загальна статистика отримання статусів на Дніпропетровщині низька. Проблемою фахівці називають військові частини.
Из-за пассивности именно военных, которые не, не занимаются этим. Им проще, э, сказать, что да потом выполнишь задание, потом придешь. Или ска-, сказать информацию, там не хватает справки. Мы, э, э, львиную долю времени мы потратили на то, чтобы они затребовали секториальные приказы, без которых этого всего не сделаешь.
Не єдиним, проте, чи не найяскравішим прикладом того, що в деяких випадках отримати статус учасника АТО можливо лише через суд, є Ганна, медик батальйону «Донбас». Нагадаємо, жінка пішла добровольцем на передову і була поранена в Іловайському котлі. Потім три дні полону у російських найманців. Дивом вона вижила та змогла отримати медичну допомогу. Спершу в лікарні імені Мечникова, потім в Литві. Жінка перенесла одинадцять операцій, і це ще не все. Їй надалі необхідно лікуватися. Проте яким чином – невідомо. Адже з'ясувалося, що видати справки, які підтверджували, що Анна у серпні була в зоні АТО і поранення отримала саме там, ніхто не може.
Если на сегодняшний день я не получу от батальона вот этих вот справок, естественно, мне закроют больничный лист, меня отправят в Одессу. Я приду в поликлинику в Одессу, у меня слово «ранение» в обычной государственной поликлинике не пройдет. То есть слово «ранение» надо переписать, как будто бы у меня бытовая травма.
Жінка зверталась до керівництва батальйону «Донбас». Там сказали, зарахувати Ганну, звичайно, можуть, проте з грудня. Попри те, що в батальйоні знають, вона була в зоні АТО із серпня, записати її до лав добровольців заднім числом не в змозі. Натомість є відписка.
Приймала участь в спецоперації в зоні проведення АТО разом з батальйоном спеціального призначення військової частини тридцять двадцять сім Національної гвардії України в якості Медика-волонтера с п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. То есть как бы подтверждение есть, но документально меня не могут найти вот в этих книгах. Документально меня нету.
Справою Ганни зацікавились дніпропетровські правозахисники і поки займаються збором документів, адже ця відписка нічого не варта.
Первый шаг мы будем доказывать, первое, то, что она получила именно ранение, а не травму. А в связи с тем, что она была, было ранение, ну, на основании, во- возможно, этого решения суда мы, мы будем доказывать о том, что она принимала э, участие в боевых действиях.
Фахівці кажуть, в першу чергу вони особисто поспілкуються з керівництвом батальйону. Якщо ж і після цього справа з надання статусу учасника АТО не вирішиться, адвокати готові боротися за права жінки та інших вояків в судах. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.